Створення інфраструктури, можливості творити та здобувати необхідні для розвитку бізнесу навички для українських технологічних інженерів. У фонді Василя Хмельницького K.Fund вважають, що для вітчизняної галузі IT це наразі найважливіше. А тому разом із компанією Black Box Capital створюють спеціальний центр розвитку технологічних компаній. В проект інвестували вже 100 мільйонів гривень.
В Україні дуже талановиті люди, да, але немає відповідної інфраструктури. І ми розуміємо, що наше завдання створити таку інфраструктуру для того, щоб у пошуках кращої долі люди не покидали країну, для того, щоб вони залишалися в нашій країні, для того, щоб вони працювали і розвивалися.
Лабораторії віртуальної реальності та смарт-сіті. Університет «Біонік» і ще понад 15 базових інструментів для роботи успішної технологічної компанії, як, наприклад, офіс, інтернет, хостинг, телефонія та бізнес-освіта. Керівники проєкту кажуть, завдяки платформі центру планують сприяти розвитку близько сотні резидентів в наступні 3 роки.
Поэтому центр, он выступает как инфраструктура, которая помогает талантливым выпускникам университетов или просто предпринимателей, которые хотят стать предпринимателями, да, стать системным бизнесом. Поэтому вся наша роль этого центра – трансформация человеческого капитала в реальное предпринимательство.
Пропускною картою до центру стане спеціальна програма Be Tech Client Focus Strategy. Її творці зазначають, під час інтерв'ю із українськими айтішниками та технологічними компаніями помітили, що найбільші проблеми для них – невизначеність, недостатність знань і неправильний фокус. Мовляв, часто інженери звертають увагу не на клієнта та його потреби, а на технічні рішення.
Наше завдання дати необхідні базові знання, які допоможуть нашим слухачам мінімізувати ризик нового та створення нових продуктів, нових проєктів і максимізувати їх шанси на успіх. І така глобальна мета – це сприяти розвитку успішності підприємництва українського і взагалі української економіки.
Викладачами програми стануть досвідчені власники бізнесу та практики. А сама вона розрахована на лідерів і команди успішних технологічних компаній. Запрацює Центр розвитку технологічних компаній вже до кінця року. Усі деталі щодо програми можна дізнатися на сайті Києво-Могилянської бізнес-школи.